Люди. Хочу подякувати від своєї частини, від всіх Збройних сил, які там присутні були в свій час в Криму, за ту підтримку, яку ви надали нам в той час, коли ми захищали Крим. Я кадровий офіцер, 26 років віддав свого життя нашій державі. І всі 26 років Збройні сили тільки втрачали свою міць з кожним днем. І все це привело до тих страшних подій, які йдуть зараз на сході країни, за те, що ми втратили Крим. Але хочу подякувати таким волонтерам, як Вікторія, як Роберт, за те, що вони своєю наполегливою працею, не втрачаючи надію в наші Збройні сили, допомагають. І за ці півроку Збройні сили піднялися в рази. Вони відчувають підтримку українського народу і фінансову, і моральну. Повірте, це вартує багато. І ті хлопці, які кладуть своє життя зараз на сході нашої країни, завжди будуть пам'ятати вашу підтримку. Коли президент ініціював свою стратегію 2020, він багато розказував про реформи. І всі ці реформи потрібно нам пройти за ці 5 років. Навіть не пройти, як сказав президент, а пробігти. Немає у нас там послідовності цих реформ, вони всі першочергові. Тому прошу вас зробити свій вибір на виборах, прийти на них, проголосувати і підтримати кандидатів від блока Петра Порошенка. Всіх ви їх добре знаєте. Завжди треба оцінювати людей не по розмовам, а по їхнім справам. Тому дякую вам за підтримку. Підтримуйте нас на виборах. Слава Україні!